Ось ці величезні машини коштують сотні тисяч євро. Вони перетворюють білі гранули поліпропілен на нитку для килимів.
Щоб зробити одну таку бобину, необхідно приблизно три кілограми поліпропіленового грануляту.
Гранули привозять на Хмельницький завод із Близького Сходу. Коли нитки готові, їх завантажують на ось ці верстати. В готовому килимі більше семи тисяч бабін із нитками. Тут можемо побачити, як перетворюються нитки, а з іншого боку вже готовий результат – килими. Вага верстату близько чотирьох тонн.
Принцип той же самий, що і багато тисяч років назад, які тоді вручну працювали, а зараз все механізовано.
За допомогою цих машин на заводі роблять більше двадцяти тисяч квадратних метрів килимів. На заводі кажуть, хмельницькі вироби набагато кращі за турецькі.
Наші килими дешевші від турецьких, наші килими якісніші.
Хмельницькі килими продають не лише в Україні, а й у Європі, Америці та Японії. Із фабрики килимів рушаємо до підприємства, на якому шиють дитячий одяг. Скільки потрібно мати терпіння, щоб пошити ось таку маленьку-маленьку рукавичку? У вас, мабуть, залізні нерви. Ні. На цій фабриці шиють одяг і для немовлят, і для семирічних діток. Тканини якісні з Туреччини, європейські технології та сертифіковане обладнання. Колекції роблять наперед, тому зараз готуються вже до зими. Аби пошити один такий комбінезон, потрібно цілий день. Це дуже важка праця. У такий комбінезон можна одягати дитину протягом двох років. Він трансформується у конверт і навпаки. Більше того, у ньому ваша дитина ніколи не змокне.
Тут є водоотталкиваюча пропітка, яка не дає зразу ж промокнути дитині.
Дівчата, які тут працюють, зізнаються, у свою ж продукцію одягають і власних дітей. Єдиний в Україні музей фотомистецтва вже за мить. Тут зібрано близько двох з половиною тисяч експонатів, майже усі в робочому стані. Гордість музею – український фотоапарат тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року.
Раді цього фотоапарата можна було відкривати музей, тому що це перший серійно вироблений в Україні фотоапарат.
Костянтин – засновник музею. Фотоапарати колекціонує більше двадцяти років. Жоден із них, каже, не продасть за будь-які гроші. Подивитися на колекцію можна в будь-який день, окрім неділі та понеділка. Квиток коштує усього шість гривень. Дивіться далі, як сніданок із хмельницьким чиновником боровся. Особистий кабінет, купа паперів. Такою олімпійську чемпіонку з вільної боротьби Ірину Мерлені бачити незвично. Зараз відома хмельничанка очолює міське управління спорту, але вона й досі в деталях пам'ятає, як розпочинала свою кар'єру. Цей зал для неї особливий, бо саме тут проходили перші тренування борчині.
Вночі розбуди мене, я вночі стану і тобі зроблю і прохід в ноги.
Ірина завжди відрізнялася від інших спортсменок не лише технікою й силою, а й особливою підготовкою до змагань.
На міжнародних змаганнях за двадцять хвилин до фіналу я фарбуюся. І підходить до мене лікар збірної команди і каже: ти що робиш? Тобі зараз боротися. А я кажу, ну я по-своєму налаштовуюся.
З великого спорту Марлені пішла майже три роки тому, але і сьогодні вона чудово почувається на килимі. Перевірили на собі? Хруснуло, але нічого. Мій путівник завершується. Сподіваюся, цього разу нам вдалося зруйнувати стереотипи про Хмельницький. Це місто заслуговує на статус туристичного, а не базарного. Наша подорож Хмельницьким завершується і традиційно у фіналі даруємо подарунок тому, хто дасть правильну відповідь на запитання у Фейсбуці. Тримайте!